Це є горюча основа. Вагон. Так? Розетки встановлені на горючій основі.
Що? Не мають права користуватися.
Ну, да.
Та чуть-чуть.
Щоб не відпало.
Якщо не будете трогати, то не відпаде.
Ну, а як тепер їм розклеїти ці розетки? Викликати?
Ми пояснили приватному підприємству, як усунути недоліки.
А нам?
Всі питання в центр громадських зв'язків.
А як же ми можемо усунути, як вони опечатані?
Дозвіл просите офіційно.
А що?
Це в другому приміщенні.
Якщо їм та розетка не потрібна, вона може стояти опечатана.
Вони напишуть листа, просимо вас зняти
І як тільки вони
Да. Ми пишемо.
Ну, а ви не будете приходити і перевіряти, а вдруг вони будете?
Ні, якщо вони зірвуть, це при плановій перевірці.
Да. А вдруг Ага, а вона раз у рік.
Раз в рік і позапланова. Дві перевірки, планова, позапланова.
Так позапланова теж по плану?
Ні, вона не позапланова.
А це позапланова.
А, то есть вона була вже планова.
Планова вже була.
А що, зараз мова йде про закриття, як вони планують?
Я вважаю, що так. Ми маємо ситуацію, коли певні посадові особи контролюючих органів використовують службове становище задля тиску на ЗМІ і на видавництво.
Ось припис, ось припис є?
Да.
Дивіться по кожному.
Доброго дня. Здравствуйте. Доброго дня. Хто тут старший?
Я старший, у нас вже день два працівники прийшли, а вас третього шукали. Ми переживали, що ви як державний службовець, може десь знову ходите.
Ну, у нас не ходимо, ми займаємося справами службовими. Я заступник начальника міського відділу управління Держтехногенбезпеки Кирилл Кирилл Юрійович. Представники представилися, вже Ми хотіли провести позапланову перевірку вашого об'єкту.
Так. Чи вона викликана?
Викликана, значить, вам були дані терміни на усунення недоліків, які вже вийшли. Ми б хотіли перевірити, чи усунули ви недоліки, чи ні.
Чи отримали від нас листа, що ми усунули недоліки і список, коли це, як ми зробили?
Значить, листа ми від вас отримували, але отримували, якщо я не помиляюсь, від 8 числа ваш лист.
Да. А коли він повинен був надісланий? Чи тут є вимога у приписі? Немає. Коли ми повинні дати відповідь?
Це не є вимога, що ви повинні.
А протягом якого часу? Я знаю, що немає, да.
Ну.
Да. Дивіться, ми що хотіли, це, дивіться, ми допуск вас допустили. Тривале здійснення позапланової перевірки суб'єкта господарювання не може перевищувати 10 робочих днів. А щодо суб'єктів малого підприємництва, а ми є суб'єкт малого підприємництва, це де працює до 30, до 50 осіб, у нас працює 30 осіб, 2 робочих днів. Продовження строку проведення позапланової перевірки не допускається. Дивіться, я вам просто кажу, ви 4 дні це ви перевищили свої повноваження.
Та ми за день перевіримо.
Ні, ну навіщо?
Даже за годину можемо перевірити.
Послухайте, ми говоримо про це. А журналісти зібралися провести хронометраж дій державних службовців, навіщо їм було 4 дні, на те, що ми разом із спеціалістами-журналістами рівно перевірили 7 хвилин.
З документів почнемо.
Да, почнемо спочатку з документів, а потім будемо ходити по приміщенням.
Ось, будь ласка, вони всі лежать, ось всі вже перевіряли.
От ви вже підготували, ми потім.
Давайте. Не будемо.
Ви відмовляєтесь посилатися на норму
Це питання.
Ми потім пройдемо.
права, з якою ви вимагаєте.
Олег Вікторович, ми потім пройдемо, подивимося, чи всі вогнегасники
Да, абсолютно правильно.
Да,
Перевіряйте, будь ласка.
пронумеровані, чи всі вони на
це не головне, щоб
Да.
Я теж так думаю.
вони в працездатному стані знаходилися.
Головне, щоб вони працювали абсолютно так. Да.
Все так ми і говорили.
Це не той недолік.
Да.
Наступне.
Встановити електричні розетки на негорючій основі встановлені.
Рані? Ні? Рані? То чий це друге?
То чого ви мене питаєте? Ви прийшли на перевірку, ви вже повинен план перевірки.
Ні, то ви ж тільки що кажете, що це вдруг не ваше приміщення. Звідки ми знаємо?
Слухай.
Може, ви його продали або здали в оренду.
На момент перевірки, можливо, ви продали.
Абсолютно правильно.
То ви нас повідомте це.
То покажіть, що ви, дивіться, у вас повинен бути план приміщення, яке ви перевіряєте.
План вашого приміщення?
Да.
А ви нам його надавали?
Ну, звичайно, ми ж проект готували з вашими підписами, там же ж підписував.
Не знаю.
Обов'язково.
Да, обов'язково.
Проект знаходиться це і у вас.
Погодження, дозволи.
Погодження згоден з вами.
Погодження, так ви ж дали погодження, чого ж? То ви беріть погодження.
Ви нам показуєте ваші приміщення чи ні взагалі?
Ну, звичайно, показую.
Ну то відкривайте, будь ласка.
Давай.
Приміщення, що ми вам світло можна?
Заходьте після вас, буде.
Ні, ми після вас, ви представник, щоб ви не казали, що ми самі заходимо, щупаємо.
Ну, заходили раніше самі, а тут стісняєтесь.
А можна у вас коментарі попросити? Чи потім будемо?
У нас є в головному управлінні.
Ну, бачите, в нас займають багато часу, якщо.
Ні, ну ви поки чекаєте.
У нас є в головному управлінні сектор, який займається даними питаннями.
Вони мене просто дуже цікавить. Ну, вони ж.
Вони вам всі коментарі нададуть. Ми не будемо надавати вам коментарі. У нас є людина, яка за це отримує гроші.
Як звати?
Що? Матрійчук Роман.
А ви на пожежний що?
Бачите,
Ні, ну дивіться.
Ви не згодні? Ви не згодні?
ви не згодні, ви можете відмовитися від підпису.
Відмовитись від підпису, якщо ви не згодні.
Ми ще вам будемо акт
Пишіть заперечення.
Ну,
писати
Заперечення.
зрозуміло, так. Да.
перевірки державного виконання.
Ну, заперечення, да, встановити електроочі.
А в акті буде можливість записати, що ви проти.
Да, його треба відправляти.
Чекай, чекай, в присутності давай переписуємо всіх свідків, складаємо акт довільної форми, блін, які бачили, що всі вогнегасники
Я особисто вже заявив, що я бачу, вбачаю по
всі є на місці. Давайте, давайте, от, давайте мені це, да.
Бачите, ви
Причому тут всі є? Ми не кажемо, що їх не
А
борець за
всі на
ми не кажемо, ми
Ви
місці.
законність і порядок, а насправді порушуєте.
відмовилися конкретно писати. Скільки?
Ви напишіть, скільки скількох.
Ви відмовилися?
Послухайте, ми не кажемо, що у вас не всі вогнегасники.
Так. Так.
Ми кажемо, що вони не всі пронумеровані.
Знаєте що, принесіть автомат А4, зараз цей.
Це не так тяжко нумерувати.
Я
А тут не по номеру. Де не понумероване? Ось номер. Ось.
полотенце потом в порошке было каком-то белом. Слава богу, говном не приехал.
Саме номер.
От народ, правильно нести з собою чи тут залишити?
І.
Я бачу, що ви на моїх очах, на очах свідків, журналістів сфальшували результати перевірки. Зараз ми це зафіксуємо.